Немає нічого подібного до соковитої свіжозібраної ягоди, яка вибухає солодким смаком на язиці. Будь то в оладках, фруктових салатах, смузі або просто так, чорниця століттями була частиною української культури. Вона відмінно підходить для їстівної живоплоту і має безліч інших застосувань в саду або будинку. Якщо вас лякають фруктові дерева або у вас мало місця, кущі чорниці – ідеальний стартовий фрукт для початківців-садівників, які хочуть інвестувати в поживні харчові культури, які будуть плодоносити довгі роки. Кожен, хто вирощував рододендрони або азалії, легко впорається з чорницею. Ви навіть можете вирощувати її в контейнерах на терасі. Якщо ви давно хотіли додати ягоди в свій город або декоративний сад, зверніть увагу на скромний кущ чорниці. Враховуючи високу ціну та можливе забруднення пестицидами чорниці в магазині, вирощування її у своєму саду – це корисна та варта діяльність. Чорниця може жити і плодоносити до п'ятдесяти років, так що ви можете посадити її один раз і насолоджуватися її солодкістю довгі роки. Огляд рослини чорниці. Тип рослини – деревний багаторічник. Родина – вересові, ірикісі. Рід – вакинеам. Вид – вакинеам анастифалеам. Зона морозостійкості – ю ес ді ей три десять. Сезон посадки – осінь або весна. Догляд – низький після вкорінення. Висота рослини – нуль, три, три, шість метра, в залежності від виду. Потреба в добривах – низька або помірна. Температура – до мінус тридцять чотири градуси Цельсія в період спокою. Рослини-компаньйони – живокіст, рододендрон, азалія. Тип ґрунту – добре дренований суглинний. Відстань між рослинами – нуль, три, два, чотири метра між кущами, нуль, шість, чотири, два метра між рядами. Потреба в поливі – висока. Освітлення – повне сонце або півтінь. Термін життя – п'ять-п'ятдесят років. Шкідники – птахи, олені, жуки, попелиця. Хвороби – бактеріальний рак, кореневий рак. Історія та культивація. Чорниця – унікальний садовий фрукт, оскільки це одна з небагатьох культур, що походять з Північної Америки. Ці соковиті темно-сині ягоди росли в дикому вигляді на території США як мінімум тринадцять тисяч років, і багато ділянок активно оброблялися корінними племенами. Чорниця була одомашнена протягом останніх ста років і швидко завоювала популярність у всьому світі завдяки своєму солодкому смаку, соковитості та високій харчовій цінності. Чорниця належить до роду вакинеам, який включає понад тридцять п'ять різних видів ягід, які є рідними для Північної Америки.
Це деревні, довгоживучі багаторічні рослини сімейства вересових. Найбільш культивовані види добре пристосовані до зон вирощування три десять на сході та півдні США, однак деякі види чорниці стійкі до температур нижче нуля в період спокою, що робить їх ідеальними для північних садівників, які все ще хочуть насолоджуватися свіжістю весняних та літніх ягід. Від дикої до культурної чорниці. Ті, хто відвідував скелясті гори Монтани або ліси Мен, знають, наскільки популярна дика чорниця. На заході її часто називають гекльберрі, а в Новій Англії – просто дикою чорницею. Хоча технічно різні види, ці ягоди ростуть на американському ґрунті вже тисячі років. Корінні американці збирали і доглядали за дикими заростями чорниці століттями, але її почали культивувати на фермах і в садах тільки на початку тисяча дев'ятсотих років. Садівник і фермер журавлини в Нью-Джерсі Елізабет Уайт вважається першовідкривачем одомашнення чорниці близько тисяча дев'ятсот дванадцятого року. Її співпраця з ботаніком ю ес ді Фредеріком Ковіллом призвела до перших спроб селекції та експериментів з вирощування чорниці як харчової культури. Перша комерційна чорниця була зібрана і продана в тисяча дев'ятсот шістнадцятому році. За останнє століття вона досягла статусу суперфрукта, причому США лідирують у світовому виробництві чорниці. Де росте чорниця? Чорниця, види вакінем, родом з Північної Америки. Вона росте в дикому вигляді на північному сході. Її родичі, гекльберрі, є рідними для північно-західних та гірських районів США. Низькоросла або високоросла. Описана вище дика чорниця вважається низькорослою і відноситься до виду Вакінеам анастифалем. Низькоросла чорниця родом зі сходу США і часто продається як менська дика чорниця. Високорослі види частіше зустрічаються на фермах і в садах. Вони також є вихідцями зі східних штатів, але були більш інтенсивно виведені для виробництва. Існує велика різноманітність сортів, включаючи північні та південні високорослі види. Північні високорослі сорти ідеально підходять для зон вирощування ю ес ді чотири сім, тоді як південні високорослі віддають перевагу середземноморському клімату до зони ю ес ді десять. Ці південні види не вимагають періоду охолодження, як низькорослі і північні високорослі. Є також кролячий очей, який відмінно росте в теплих південних кліматах. Коротше кажучи, існує багато сортів чорниці. Вся складна термінологія осторонь, досить просто зрозуміти, які види чорниці найкраще підходять для вашого саду. Ми розглянемо більше деталей та відмінностей між цими видами нижче. Використання чорниці корінними народами.
Корінні американці з самого початку знали, що в цих маленьких синіх фруктах є щось особливе. Вони називали їх зоряними ягодами через позначки на нижній частині кожного плоду. Багато племен використовували їх у лікувальних цілях для лікування кашлю, застуди, лихоманки та загоєння ран. Вони також використовували ягоди для консервування м'яса і сушили їх на зиму. Навіть листя і коріння дикої чорниці подрібнювали і сушили в порошок для медичного використання. Сильно бажаний смак дикої чорниці важко відтворити в одомашнених магазинних видах. Однак вирощена в саду чорниця дасть фору будь-супермаркетної ягоді. Сучасні зусилля з розведення призвели до значних покращень у продуктивності, стійкості до хвороб та смаку садової чорниці, але масштабні промислові види часто є більш водянистими та твердими через акцент на врожайності та транспортуванні, а не на смаку чи поживності. Суперфруктова поживність. Чорниця буквально переповнена антиоксидантами і протираковими сполуками, але багато хто не знає, що вона також допомагає зміцнити імунітет, знизити ризик хронічних захворювань і прискорити метаболізм. Ці скромні сині ягоди багаті клітковиною, протизапальними сполуками, поліфенолами, вітаміном С, фолатами, магнієм та вітаміном К. Вони можуть покращити пам'ять та зір. Є значні докази того, що щоденна порція чорниці приносить величезну користь для здоров'я, особливо якщо вона вирощена в багатій мікроорганізмами ґрунті вашого саду. Чорниця має один з найвищих рівнів антиоксидантів серед усіх овочів і фруктів, а органічно вирощена чорниця без обробітку ґрунту має ще вищий рівень антиоксидантів, ніж звичайна. Щоб отримати всю користь від цього суперфуду, вирощування власної чорниці на сьогоднішній день є найкращим і найдешевшим варіантом. На щастя, ці маленькі багаторічні рослини напрочуд дружні до новачків. Після встановлення вони стають ідеальними декоративними їстівними рослинами, забезпечуючи поживну їжу на наступні десятиліття. Розмноження. Розмноження чорниці не так складно, як може здатися. Найчастіше її продають в садових магазинах і розплідниках в горщиках або з голим корінням. Чорницю також можна розмножувати нащадками, живцями листяних або хвойних порід. Чорницю можна розмножувати насінням, але це досить трудомістко і не дуже поширене. Як розмножувати чорницю в горщиках або з голим корінням? Майже всі великі розплідники та садові сайти пропонують рослини чорниці в горщиках, пробках або з голим корінням. Рослини з голим корінням поставляються без ґрунту, тоді як рослини в горщиках і пробках мають кореневу кульку з ґрунтом. Рослини зазвичай відправляють у стані спокою, якщо їх купують поза сезоном.
В іншому випадку їх можна пересаджувати відразу, якщо вони куплені навесні у місцевого постачальника. І рослини в горщиках, і рослини з голим корінням висаджуються однаково, як описано нижче. Якщо є можливість, краще вибирати кущі віком від одного до трьох років для більш швидкого вкорінення. Якщо ви нетерплячі і хочете зібрати ягоди якомога швидше, вам неодмінно слід вибрати рослини в горщиках або голих коренях, а не інші варіанти. Звичайно, це зажадає великих початкових вкладень. Скільки коштує чорниця? При покупці в невеликих кількостях кущі чорниці можуть коштувати від десяти до тридцяти доларів кожен або більше, залежно від віку рослини. Старі рослини чорниці можуть коштувати до ста доларів кожна. Великі кількості – п'ятдесят сто пробок чорниці можна придбати за дешевшими оптовими цінами від семи до дев'яти доларів за кущ, але вони будуть дуже молодими та маленькими. Органічні рослини будуть коштувати дорожче. Якщо ви обмежені в бюджеті або намагаєтеся посадити велику площу, розмноження нащадками або живцями буде найекономічнішим варіантом. Як розмножувати чорницю нащадками? Якщо у вас або у ваших близьких вже є хороші рослини чорниці, розмноження нащадками може бути швидким і дешевим способом збільшити кількість кущів. Як і полуниця, кущі чорниці випускають пагони або нащадки від основи основної рослини. Ці нащадки вкорінюються поруч з материнською рослиною і можуть бути викопані з неушкодженими корінням для пересадки в інше місце. Просто використовуйте лопатку або лопату, щоб послабити нащадок або пагін біля основи, обережно, щоб не турбувати коріння занадто сильно. Руками обережно витягніть нащадок і використовуйте секатор, щоб відокремити його від основної рослини. Посадіть їх у суміш п'ятдесят відсотків ґрунтової суміші та п'ятдесят відсотків торфяного моху. Нехай рослини вкорінюються і дають новий ріст протягом декількох місяців, поки вони не стануть достатньо міцними для пересадки в сад. Крім того, ви можете продовжувати вирощувати їх у горщиках. Як розмножувати чорницю живцями? Живці – це просто частини стебла рослини, вкорінені в ґрунтовій суміші. Як і нащадки, цей метод працює тільки якщо у вас є вкорінені рослини чорниці, з яких можна брати матеріал. Живці листяних порід беруться з більш деревних частин рослини в період спокою пізньої зими. З іншого боку, живці хвойних порід збирають ранньою весною зі свіжого нового зростання. Живці хвойних порід більш популярні в комерційних умовах, оскільки вони вкорінюються швидше і мають більший відсоток успіху. Живці листяних порід. Живці листяних порід беруться в період спокою куща чорниці і вимагають великого терпіння. Таким чином можна отримати десятки або навіть сотні рослин чорниці дуже дешево, однак це займає багато часу.
Для початку переконайтеся, що материнський кущ чорниці піддався необхідного періоду охолодження для даного сорту. Цей метод найбільш поширений у північних регіонах вирощування і може бути не таким ефективним у зонах ю ес ді дев'ять або тепліше. Щоб взяти живці листяних порід, почніть з міцної, здорової материнської рослини. Виберіть найміцніші гілки товщиною приблизно з олівець. Використовуйте дуже гострі, дезінфіковані секатори, щоб зрізати батоги або пагони довжиною близько тридцять дев'яносто сантиметрів. Видаліть верхній сантиметр або близько того з кожного шматка і викиньте його. Потім розріжте кожну батіг на відрізки по п'ятнадцять сантиметрів і зріжте нижній кінець під кутом приблизно сорок п'ять градусів. Це не повинно бути ідеальним, оскільки це лише допомагає вставити живці в субстрат для вкорінення. Переконайтеся, що бруньки, невеликі горбки на стеблі, спрямовані вгору перед посадкою. Кожен відрізок стебла можна посадити в невеликий горщик, наповнений торф'яним мохом або ґрунтовою сумішшю. Закопайте принаймні половину дві третини довжини стебла в суміш і знову перевірте, чи бруньки спрямовані вгору. Вони будуть виглядати як гілочки, що стирчать з ґрунту. Тримайте живці постійно вологими і теплими. Живцям листяних порід потрібно до три-шість місяців для вкорінення. Тепловий килимок при температурі вісімнадцять двадцять один С прискорить процес. Гормон вкорінення також може прискорити утворення коренів. Після встановлення ви відчуєте опір, коли злегка потягнете стебла вгору. Їх можна пересадити у великі горщики з додаванням соснової кори або тирси в суміш, а потім висадити в ґрунт наступної зими, на другий рік, до замерзання землі. Головна перевага живців листяних порід полягає в тому, що їх можна брати пізніше в сезон, коли ви менш зайняті в саду. Вони також менш вимогливі, ніж живці хвойних порід, і навіть можуть вкорінюватися на відкритому повітрі в м'якому кліматі. Однак їх потрібно захищати від морозу в першу зиму. Живці хвойних порід. Живці хвойних порід більш поширені серед комерційних виробників і садівників, оскільки вони вкорінюються всього за шість-вісім тижнів і можуть бути.